Так, привіт, колеги. Думав не знімати відео, але <laughs> вирішив зняти. Ось дивіться, бур'ян вище мене. Ось буде тут видно, що рівняється з вихлопною трактора. Бачите? Діло так, пішла ця. Е, була тут соя, товариш мене її запустив. Не покропив, десикантами теж не обробляв. І дивіться, що тут, тут ліс. Ха! Ораю. Буває, трохи забиває, буває не цей, де-не-де воно торчить, звісно, але більш-менш. Я думав, що буде набагато хуже. Але дивіться. Ось так воно виходить. Там поначалу, ораючи по асфальту, трохи тут натупив. Воно стягувало трактора, забивало, коротше, ну це така херня получилася. Не знаю, навірно, цей. Навірно, на весну буде допомагати дискова борона, тому що такий культиватор не візьме. І на цьому не розсипається, чуть видно вже горбики. Вчора орав цей по пшениці на зиму, по цьому, по гречці. Все класно, зливається, навіть як цей, після культиватора все чітко. А тут чуть видно горбики. Ну, це вже що, що поробиш. Кусочок тут два гектара. Товариш каже, забирай його, в мене воно ніхрена не виходить. Каже, хоч обробляй, там щось мені даси. Ну, в нього ні трактора, нічого немає, то віддав мені такого, такий кусочок землі. Він тут трошки, звісно, хреновенький, тому що він неправильної форми. Але хоч щось. Видно, на камеру гарно видно, що ці горбики, тим більше чуть фара цей, фари луплять, то ось видно гарно, що наче як перший корпус трохи не докидає. Фари зверху, звісно, класно. У мене багато в коментарях писали, що що ти там ще їх не повідбивав гіляками. Хлопці, під, під гіляки не лізьте і буде все класно. Якщо лізете, то так, так акуратно, тому що з дуру можна і знаєте самі, що зробити. Дивіться, отакий ліс. <laughs> Лучше там на тих тисячу гривень більше потратитись і цей. І ви зна... будете знати, що точно урожай зберете. А так сюди реально ніх... ніякий комбайнер не хотів їхати. Ну, я б, мабуть, сам би б не поїхав, чесно. Тому що це не молотіння буде. Соя є, звісно, дивіться. <laughs> Але яка там соя? Там тільки пару плес є, там може, не знаю, ну, соток з п'ятнадцять-двадцять там, е, що можна було змолотити. Але що вже молотити, якщо він мені, в принципі, там ще щось думав до останнього щось робити, а потім каже, ні, хватить. Це він два роки е, попробував цим зайнятися, я йому обробляв її. Каже, ні, хлопче, забирай, обробляй. В тебе все для цього є. А я, каже, тільки в мінуса зайду. От, тому що в нього там і робота, і стройка, коротше, є свої заботи. Так, ну все, хлопці, буду далі шурувати, хочу за сьогодні бахнути його. Все, всім добра, миру.